Доброго дня, малята! Сьогодні в гості до нас прийшов ведмедик. Ведмедик каже, що він гуляв по лісі і знайшов там кошик з різними предметами. Але він не знає, для чого вони потрібні, і просить нас допомогти йому. Давайте подивимось, що в цьому кошику. Це голка, це гострий предмет. Голкою можна шити і вишивати, але малятам брати в руки голку не можна, бо можна нею вколотися і буде дуже боляче. Це ножиці, ними ріжуть і вирізають, але брати ножиці без нагляду дорослих не можна. А це ніж. Він дуже потрібний дорослим, щоб нарізати овочі і фрукти. А для дітей ця річ може бути небезпечною. Ой, що це, діти? Це ж сірники. Дітям не можна запалювати сірники, бо може статися пожежа. Лежала у ведмедику у кошику ще й картина із зображенням електроприладів, пилососа, чайника, пральної машини і багато інших приладів, які дітям самостійно вмикати в розетку не можна. Подивіться, будь ласка, це ґудзики. Ніколи не беріть їх до рота, бо можна ненавмисно проковтнути їх. Діти, а як ви гадаєте, чи потрібні нам для гри предмети, що приніс нам ведмедик? Звісно, не потрібні, бо колючі, ріжучі, гострі предмети, а також деякі електроприлади є небезпечні для нашого здоров'я. Ведмедик дякує нам за те, що допомогли йому розібратися з незнайомими предметами.